Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні починаємо шалений тиждень стартів. Я тут приготувала собі <laughs> дуже багато ниточок. Вчора ще думала починати три іграшки. Сьогодні зрозуміла, що на одну іграшку не вистачить матеріалів, тому поки що в планах дві, але хотілося б більше. Сьогодні понеділок, тому першим я хочу почати індика. У мене є такий майстер-клас на пташок. Їх там три, я поки що знайшла тільки орла. В них одинакові тіла, але різні деталі. Хочу зробити до них ще індика. Взяла ось декілька: червоний, рожевий, коричневий, це джинс, ну, білий у мене завжди це Alize Cotton Gold. Ну і на детальки теж трохи жовтого джинса є, можливо, як щось чорне треба буде, то візьму чорний, у мене теж Cotton Gold. А хочеться сьогодні, ну, я зазвичай починаю з тіла, а потім вже до тіла дороблюю всякі детальки. Голова буде рожева, потім, можливо, переходити в червоний, а потім в коричневий. Ще подивлюсь, можливо, просто рожево-коричневий або червоно-коричневий. Я ще думаю. Хочеться зробити такого реалістичного індика. Можна, звісно, зробити його, всі роблять просто коричневим, але це трохи скучно, <laughs> трохи, трохи нудно. От, тому сьогодні починаємо індика, ну а далі подивимось, як піде.
Так, сьогодні вівторок і буду робити русалку. От. Хвостик буде з такого, не знаю, що це. Бавовна, але якийсь такий, <laughs> щось таке. І тут уже вчора трішки почалась голова, але не знаю, можливо, розпущу. Так, не знаю, чи вставлю вам ранкове відео, але ось такі в мене результати під кінець вівторка. Так, привіт, сьогодні середа. Вчора я почала русалочку. Не впевнена, що я показала там прям детально, тому показую ще раз. У мене ось така на хвостик був, це 100% бавовна, якась no-name нитка. От, а на тіло обрала такий рожевий, бо в мене <laughs> більше ніякого не було, це джинс. От, вчора дуже добре просунулася, але про все розповім вже в неділю. Сьогодні починаю дуже цікаву іграшку, давно хотіла її почати. Це буде зомбі. Я насправді його вже почала, бо зараз вже 9. Коротше, у мене зранку був час, щоб в'язати, але не було часу, щоб підключатися. Ось, почала вже ніжку. З кольору тіла я вже показувала вам в минулому влозі. Це такий незрозумілий колір, зеленуватий. Це Gazzal Organic Cotton, щось таке, Eco Cotton, 100% бавовна. На Що тут у нього? Кросівочок. Взяла джинс, але взагалі надихаюсь ось цією картинкою. Зараз покажу. Ось цією. Тому там буде багато різних деталей, в нього будуть ще штанці, будуть якась сорочка, футболка. Поки що взяла такий, ой, він не передається, це більш такий джинсовий колір від джинсу. Він не такий яскравий, я не знаю, чомусь колір взагалі не той. О, ось так. Отакий він. <laughs> Добре. Це буде, скоріше за все, можливо, штани зробити йому джинси. Але я думала сорочку. На штани, не знаю, можливо, чорний візьму, але не хочу чорний. Можливо, все ж так зроблю йому джинси і зроблю йому білу сорочку. Ну, ще там різні детальки. На голові хочу, щоб були, типу, як мізки. Тому якийсь рожевий, можливо, якщо з русалочки щось залишиться, то навіть той рожевий візьму. От, ну, буду сьогодні робити. Не знаю, чи буду щось починати завтра, бо у мене сьогодні якби останній день канікули, завтра вже на навчання. Не впевнена, що буде час. Але якщо і немає ідеї, що починати, але якщо з'явиться, то я обов'язково почну. Привіт всім! Сьогодні неділя, знімаю вже останнє підключення. Не знаю, якийсь цей тиждень вийшов не настільки, напевно, продуктивним, як я хотіла, але, ну, не знаю, в мене було 3 старти. Всі 3 їх я показувала. З них один я закінчила, один майже закінчила. Я хотіла, щоб було просто більше стартів, але я рада, що в мене цілих 2 фініші. Почнемо з понеділкової роботи. Це мій індик. Зараз він на ось такому етапі, тобто повністю готове тіло. Тут маркер. Ось тіло. І насправді до нього, от його я як в перший день зробила. Да, тобто мені тут, ну добре, я тіло трішки не закрила в понеділок. Як я його зробила, так я і залишила, тільки потім закрила тіло і все, більше я нічого не робила, жодних детальок. Треба подумати, як зробити йому деталі. Але він досить швидко закінчиться, тому от такий він у мене поки що. Я думаю, на наступному тижні це треба просто посидіти, подумати. Я ще думаю, як зробити йому хвостик. Наступною я починала русалоньку, і ось ви бачите частково. Вона в мене була дуже продуктивною, бо в перший день я зробила майже повністю тіло до самого верху, майже повністю голову. У неї оце одна деталь. От, потім вже зробила тут уже обробочку, зробила тут ще оця обв'язка буде пришиватись так.
Ось така вона в мене гарненька. Хвостик. Дві детальки є, буде воно якось тут так пришиться. Я вже потім, коли почала робити хвостик, то зрозуміла, що можна було зробити від хвостика початок, але добре, вже, можливо, в майстер-класі я опишу, як це робити. А тут уже залишу так пришивним. Маркерів куча, всяких ниточок. Ну і роблю зараз волосячко. Ось таке буде фіолетові кучі. Ну, вони з закрученими кінцями. Навіть, ну, приміряти ще нічого, бо воно дуже дивно стерчить, але таке кольорове. Думала, якого кольору робити, вирішила, що фіолетовий буде гарний такий морський, ну, морський, не морський, не знаю. От, мені дуже подобається. І останній мій фініш, насправді, то зомбі. Боже, він мені дуже сильно подобається. Він вийшов саме таким, як я хотіла. Ось такий, тут у нього такі мізочки, вишивка. Він, насправді, він повністю не пришивний, тобто він повністю цільно в'язаний. Єдине, що, тобто він вив'язується деталь, і потім вже нав'язуються тут мізки, нав'язуються тут рукава, ремінь, це все одна деталь. І, ну, і вишивку тільки зробити, і так це все. Ось такий він гарненький. Тут зробила ще такі подраті в ньому штани, і ось тут теж подертий рукав. Дуже він мені подобається. Тут він такий, коротше, <laughs> дуже він милий, особливо обличчя. Я не знаю, треба буде запам'ятати, як я робила, і в чому тут був взагалі секрет. Дуже гарний і насправді то навіть він не страшний, не якийсь бридкий, він саме такий милий, прикольний зомбік. Я сподіваюся, всім моїм підписникам американським сподобається. Ну і якось так, якісь такі просування. Ось, дякую, що були зі мною на цьому тижні. Постараюсь на наступному тижні теж зняти якийсь влог і показати, як я закінчу ці дві роботи. Ну і це було все. Дякую за перегляд. Дивіться відео інших дівчаток з цього челенджу. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд і бувайте!